Вітаю, друзі! З вами канал магазину WookieUA, і сьогодні ми поговоримо про захисний чохол Deexe Hybrid Case на прикладі моделі для Xiaomi Redmi Note 11. Продукт має двокомпонентний склад, бампер тут виготовлено із силікону, а основа відлита із ударостійкого полікарбонату. Виріб упевнено фіксується на девайсі, адже виготовлений з урахуванням його геометрії. Deexe Hybrid Case має усі необхідні прорізи під технологічні отвори на корпусі смартфону. Доступ до них буде таким же комфортним, як і раніше. Окрім того, фіксуючись на гаджеті, аксесуар формує над площею його фронтальної панелі невеличкий бортик. Класти смартфон дисплеєм вниз тепер зовсім не страшно. Дизайн виробу однозначно сподобається фанатам брутальних речей і відмінно гармоніюватиме із зовнішністю самого смартфону, підвищуючи його чіпкість і коефіцієнт виживання. Адже чудово захищатиме як від дрібних подряпин, так і від падіння, приймаючи на себе основну масу удару. Ну і не можна не сказати про кільце-тримач, за яке апарат можна утримувати на пальці або ж, відкинувши вгору, використовувати як підставку, дивитись, наприклад, YouTube на телефоні стане значно зручніше. Замовити Deexe Hybrid Case можна в нашому магазині. Посилання на товар шукайте в описі цього відео. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!